Привіт, друзі! З вами знову бібліотечний кіт Мудрунчик! Вітаю вас з прийдешніми зимовими святами! Бажаю вам щастя, здоров'я і миру нашій ненці Україні! Сьогодні хочу вам прочитати книгу Акселя Шеффлера «Шусть і Шуня. Різдвяна ялинка». Нумо читати разом зі мною! Наближалося Різдво, тому Шусть і Шуня роздобули ялинку. Удома вони посадили ялинку в горщик, а потім спекли печиво для оздоби. Вийшло 5 гарненьких печивок. Шуня пішла по 4 смугасті льодяники. А коли повернулася, одного печивка бракувало. Дивно, сказала вона, було ж 5 печивок, а тепер тільки 4. Шуня пішла по шоколадні дзвіночки, а Шусть лишився розвішувати на ялинці льодяники. Повернувшись, Шуня виявила, що один пропав. Було ж 4 льодяники, сказала вона, а тепер тільки 3. Шуня вирушила по різдвяну зірку, а Шусть лишився чіпляти на ялинку шоколадні дзвіночки. Доки Шуня повернулася, з ялинки пропали геть усі прикраси. Ой, лишенько! Шуня побачила, що Шусть лежить на дивані. Шустю, з тобою все добре? Спитала Шуня. Ні, відповів Шусть, мені зле. Бідолашний Шусть. Шуня принесла Шустові склянку води. Вибач, Шуня, сказав Шусть, я поїв усі прикраси. Ага, бачу, сказала Шуня. Друзі вирішили вийти на свіже повітря. І скоро Шустові стало краще. А коли Шусть і Шуня повернулися, на них чекала сумна голісінька ялинка. Може, зробимо прикраси з паперу? Запропонував Шусть. Шустю, це дуже мудра думка, погодилася Шуня. І вони взялися вирізати зірки та сердечка, склеювати гірлянди. Ялинка вийшла пречудова! А наступного ранку Шусть і Шуня встали раненько і знайшли під ялинкою подарунки. Друзі вирішили сперше розпакувати маленькі згортки. Шуні дісталися чудові нові барвисті ножиці, а Шустові прегарна веселкова зубна щітка.
Те, що треба, зрадів Шусть. Краса! Щасливого Різдва, Шустю і Шуню!